Всім привіт! Сьогодні будемо забирати нагороди золотого тижня. До речі, напишіть в коментарях, скільки разів вас падало по вісім суші, у мене тільки один раз. І чи у вас отакий падав дроп крутий, як у мене легендарний стардроп і гіперзаряд на Міко. І чи зібрали всі скіни, ну крім цього бравлпасного Пайпер, чи забрали оці всі скіни і чи зібрали всі суші васабі. До речі, я вже забрав всі скіни, крім оцього бравлпасного Пайпер. І тут нам падає дві васабі. Перше це на сход. Цікаво, на кого випаде. Дивимося, дивимося, дивимося. Лілі. І друга Крейзі Хот. Ну це вже краще. Тік, Мортіс, Тік, та. Добре, що розробники нам роблять такі мінімальні підгони, хоч якісь, і хоч якісь ресурси забираєте, якісь іконки, піни, блінги. Це теж непогано. Також, хто може, хто має бажання, кому подобаються мої відео, можете задонатити. Банка є в описі під відео. Всім дякую. А тепер всім дякую за перегляд. До зустрічі, до нових відео.